До етеру долучаємо Олександра Вознюка. Він є членом громадської ради при Мінсоцполітики. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, наскільки ось ця ініціатива відповідає реальним запитам людей, які потребують такої соціальної підтримки?
А, ну, по-перше, ініціатива уряду про те, що піднімається базова соціальна, чи встанов, встановлюються стандарти базової соціальної допомоги, це буде не менше чотирьох тисяч п'ятсот гривень. Але питання в тому, що в цьому році уряд збільшив, уряд збільшив дуже багато видатків на соціальні потреби. Це говорить про те, що країна бідніє, а це десь приблизно сорок п'ять мільярдів гривень буде адмініструвати наше Міністерство соціальної політики. Але все ж таки я хотів повернутися, якщо ми будемо постійно збільшувати соціальні видатки, збільшувати соціальні послуги, але в подальшому не створювати інструменти щодо зайнятості або можливості стратегії щодо подолання самої бідності, у нас і в подальшому ми будемо бігати, а, знаєте, як кажуть, іде пожежа в лісі, і ми цю пожежу а, тушимо бензином. Тому е, наразі, звичайно, це правильна ініціатива, але ми маємо в будь-якому випадку е, не будувати соціальну політику на базових соціальних виплатах, ще додаткових базових соціальних виплатах, тому що сьогодні Національна сервісна служба ще розширяється в спектр, великий спектр ще додає до того основного класифікатору ще додаткові соціальні послуги. Це говорить про те, що країна, в країні люди бідніють, потребують уваги з боку держави, але ми маємо розуміти, де ми будемо брати ці кошти в подальшому, якщо, наприклад, в якийсь один момент не буде в змозі держави все ж таки забезпечити ці базові потреби, які необхідні для кожного з членів родини. Тут говориться, про які цільові групи тут говориться, щодо дітей-сиріт, щодо людей з інвалідністю, щодо підтриманого проживання, щодо людей похилого віку. До речі, теж велике питання, скільки це буде збільшення. Але ми маємо розуміти, що в тому числі в нас залишається поза увагою особи внутрішньо переміщених осіб, що з ними робити, яка далі формується політика, питання житла, питання зайнятості, питання пільгових питань і так далі. Тобто, якщо ми будемо просто точково бігати по пробл-, від однієї проблеми до іншої проблеми, то, на мою думку, сама політика, да, там, або сама політика Міністерства соцполітики на чолі з керівником цього міністерства фактично неправильно впроваджується по відношенню до людей.
Пане Олександре, а ви могли б нам трішечки, якщо можна, якщо можна пояснити, як працюватиме ось цей конкретно механізм?
Тобто це є комплекс дій.
Що означає базова соціальна допомога? Як це відобразиться на гаманці? Ну,
Чи відобразиться, відобразиться це в сумах, наприклад? Чи це відобразиться в...
соціальна підтримка – це,
Дивіться,
Так.
звичайно, звичайно, добре, але, але коли є потреба у такій соціальній підтримці, можливо, обставини не, не є надто, надто хорошими.
базова, Ну, повністю погоджуюся. Дивіться, базова сума – це чотири тисячі п'ятсот гривень. З двадцять шостий рік передбачає бюджет України. Він об'єднав декілька маленьких соціальні послуги. Наприклад, там портфель школяра, там чи одноразова допомога. А вони ж маленькі суми, там, да, при народженні родини, да, перша сума виплачується, далі ця сума інша розбивається помісячно, там сімсот п'ятдесят-вісімсот гривень. Да, просто маленькі такі суми, наприклад, щодо народження, щодо інших соціальних потреб, вони об'єдналися в цю велику суму і будуть виплачуватися одноразова ця сума. В разі, якщо особі необхідно ще якісь додаткові, наприклад, супровід дитини, там, ну, наприклад, дитинка з інвалідністю, їй потрібна додаткова сума в сфері освітніх послуг, да? Там вчитель чи асистент особи з інвалідністю, да? Або навпаки, наприклад, якщо там родина дуже малозабезпечена, є основний портфель там соціальних послуг, але держава ще може додавати до цієї основної, основної суми. Просто що відбулося? Всі маленькі ці соціальні послуги, які там копійкові були, які фактично не вирішують проблематику в родині. Да? Ну, вибачте, за вісімсот гривень щомісячна допомога при народженні дитини, ну, я перепрошую, ви вісімсот гривень в день їх потратите. А якщо ми ці суми вісімсот гривень, сімсот, там, супровід дитини, асистента вчителя, чи навпаки, чи там, наприклад, якщо в родині є ще людина похилого віку, або там, яка втратила функціональність, але ще не отримала інвалідність на шляху, да, то держава втручається в цей процес, вона повинна допомагати. І саме оця сума буде складатися з цих маленьких копійкових соціальних допомог. Тому що станом на сьогодні ми прив'язані до прожиткового мінімуму. Як я вже казав, що це стара совкова система. А навіть, відверто скажу, чотири тисячі п'ятсот навіть не покриє от ті стандарти потреби людини сьогодні, але принаймні...
Пане Олександре, у нас приблизно, у нас приблизно півхвилинки, бо далі випуск новин.
Маємо завершувати.
Маємо завершувати.
Ми дякуємо вам за це включення.
Да.
Так.
Дякуємо, що знайшли час, доєдналися.
Дякуємо за ваші оцінки і коментар.